Привіт, я вчитель Андрій, і це моє 10-те відео про помилки вчителів. Якщо ви вчитель, не будьте таким, якщо ви учень, тікайте від таких. Перша і найголовніша помилка учителя – це погоджуватись на умови учня, які не ведуть до результату. Наприклад, учень-початківець хоче займатися один раз на тиждень і не виконувати домашні завдання. А вчитель має пояснити йому, що це не приведе його ні до чого, він втратить час і гроші, і що потрібно мінімум 2 рази на тиждень і виконувати домашні завдання. А якщо, і це вже друга помилка вчителя, якщо все ж таки вчитель погодився на такі умови учня, які точно його нікуди не ведуть, заради грошей, тобто, треба заробляти гроші, нехай уже ходить, як ходить. То це теж ні до чого не приведе, тому що учень нічого не навчиться, дуже швидко він втратить цікавість, розчарується у цьому всьому, у англійському і у вчителю, і кине це навчання. Тобто вчитель і не заробить грошей, і учень втратить час і гроші, які він вже заплатив. Третя помилка – це не виправляти помилок учня. Або, навпаки, не хвалити його. Тобто, якщо учень робить помилки, то ви маєте йому скоректувати їх, ці помилки, і сказати, що він робить не так. Тому що якщо ви просто будете сидіти і слухати учня, а він меле, що попало, то нафіга ви взагалі треба? Нафіга такий вчитель вам треба? І навпаки, якщо учень щось робить правильно, добре, то маєте його похвалити, щоб він зрозумів, що він класний. І що учню буде приємно і в тому, і в іншому випадку. Тобто, якщо він робить помилки, то він буде бачити, що вчитель щось робить і якось його виправляє, допомагає йому. Якщо він його хвалить, значить вчитель взагалі супер. Так, далі. Не пояснює, а якщо вчитель не пояснює нічого, а дає на самостійне вивчення. Це взагалі якийсь кримінал. Тобто, якщо вчитель каже, почитай сам граматику, зроби вправи, то питання виникає, нафіга цей вчитель взагалі потрібен. Якщо вам вчитель дає на опрацювання нову тему самостійно, то кидайте такого вчителя.
Далі, п'яте. Якщо вчитель просто подає матеріал і не цікавиться учнем. Тобто є у вас текст, скажімо так, про сусіда, наприклад, про сусідів. Ви його прочитали, опрацювали, відповіли на питання, там зробили якусь вправи з лексикою. І тут буде логічно вчителеві поставити питання про сусідів цього учня, поговорити про сусідів взагалі, там, чи бувають гарні сусіди, чи бувають погані. Тобто, щоб учень розумів, навіщо він це вчить, і для чого йому потрібна ця вся лексика, і для чого він це взагалі цим займається. Тобто, учень має вживати вивчене для того, щоб говорити про себе. Про себе всі люблять говорити. Користуйтесь цим. Далі. Шосте. Це якщо вчитель викладає непослідовно і неструктуровано. Тобто він приніс вам якусь розпечатку, незрозуміло звідки, на перший урок, по якій він там щось вам викладав, потім він приносить вам розпечатку з якогось іншого підручника, потім ще щось, потім ви взагалі щось інше робите. Теми мають бути пов'язані, тому я рекомендую вчитися по відомим підручникам відомих університетів. У своєму відео, у другому відео, ви можете про це подивитись. Тобто там все дуже чітко вистроєно. Лексика йде від легкої до важкої, граматика йде від легкої до важкої, постійно йде повторення, постійно ви зустрічаєте ті ж самі граматичні теми, ті ж самі слова у подальшому якби проходженні цього курсу. Тому структура – це дуже важливо. Йдіть по підручнику, а не по чомусь там, по якомусь, не знаю, хтось щось десь знайшов, якусь, от сьогодні хочу про те. Ні, якщо учень ще не готовий до такої граматики, краще йому цю не пояснювати, сказати, що ми це вивчимо пізніше, зараз поки що ви ще не готові до такого. Далі. Сьоме. Вчитель неактивний, він просто відбуває час, він ставить питання і сидить, чекає, поки учень відповідає. Ну, і учень думає, думає, нічого не може придумати або не може скласти речення нормально. І вчитель сидить і просто чекає. Ну давай, скажи, уже ж час іде, якби скоро закінчиться урок, піду там їсти гречку.
Вчитель має вести урок, тобто він має допомагати, коригувати, спрямовувати, додавати якісь, ставити додаткові питання, якісь, може, пояснення, підказки, тобто, щоб учень міг нормально себе почувати на уроці, щоб він не відчував себе тупим. Тобто, якщо він буде сидіти 2 хвилини думати над якимсь словом, яке ви можете підказати за 3 секунди, то краще цей час використати на щось інше, ці 2 хвилини, ніж сидіти і чекати, поки учень його згадає. Ну, якісь там додаткове питаннячка можна підкинути або там нагадати, пам'ятаєш, ми про те говорили. Тобто, вчитель має працювати на уроці. Далі, восьме, якщо вчитель не дає інформацію про стан і прогрес учня. Тобто, ну, коли ви вже йдете, пройшли якусь частину підручника, матеріалу, вчитель може, ну, розповісти, що, або сказати, що ми маємо там прискоритись, чи ми маємо більш активно, щось ми трохи гальмуємо там, або навпаки, ви кажете, ми йдемо дуже класно, все чітко, молодець, прогрес іде класний. Тобто ви маєте, учень має розуміти, де він зараз взагалі. Він іде нормально, ненормально, він буксує, він прогресує. Чи потрібно йому, може, якось змінити графік, більше уроків, чи може якось підхід змінити. Тобто вчитель має дати розуміння учню, де він зараз знаходиться, і підказати йому, як далі рухатись, щоб було краще. Так, далі, дев'яте. Не дає учню говорити. Ну, це коли вчитель весь час, ну, якби як на уроці лекція. Він читає лекцію, учень сидить і слухає, і все. Киває головою. А навіть коли є так якісь моменти, коли вчитель розповідає новий матеріал або пояснює щось, він має давати слово учню, щоб учень щось своє вставив, щоб вчитель зрозумів, що учень його розуміє. Ну, наприклад, якщо ви пояснили тему, дайте учню сказати щось з цієї теми, зробити якийсь приклад або поставити питання учню, щоб ви розуміли, взагалі учень з вами, чи він вже вас загубив на перших хвилинах вашої лекції. Тобто, якщо ви поясните матеріал, ви маєте мати якийсь фідбек, тобто, щоб учень вам щось якби Казав: так, я розумію, я з тобою, мені все ясно, йдемо далі. Не забувайте про це. Тобто, дев'ятий варіант. Ой, це 10-й вже. Якщо вчитель не нагружає учня, тобто, ну, от учень там якийсь лінивий, не хоче нічого робити, і вчитель йому і не дає нічого. Тобто він каже: та я щось не хочу домашку робити, можна мені менше зробити. Вчитель має давати стільки домашнього завдання і так подавати матеріал, щоб від цього був якийсь толк. Якщо толку нема, то ну, взагалі втратиться сенс цих уроків. Вчитель має трохи якби підштовхувати учня, допомагати йому, якщо він трохи розслабився, то підштовхнути йому, сказати: ні, там, Василь, виконаєш ти 3 вправи, а не одну, як ти просиш. Будь ласка, на наступний урок зроби оце, оце, бо це важливо для оцього і оцього. Якщо ти його не виконаєш, ти не засвоїш такий-то матеріал. Працюй більш старанно і отримаєш результат. Далі, 11. Якщо вчитель поганий, якщо він жене матеріал і не повертається до того, що учень, може, не засвоїв або забув, або якщо ви, наприклад, пройшли якусь тему, вправи в підручнику вже закінчились з цієї теми, а ви бачите, що учень, ну, дуже слабо плаває у цій темі, то вчитель має дати додаткові якісь вправи, тобто з ним позайматися ще, зробити якісь інші, може, види діяльності, ще раз пояснити, попросити, щоб учень йому розказав, що він розуміє, що він не розуміє. Тобто опрацювати цей матеріал ще, щоб не залишилось дірки у знаннях учня. Тобто повертатись до матеріалу, якщо десь є якісь там проблеми. 12. Використовувати сучасні методики. Ну, зараз дуже багато сучасних підручників. Майже всі вони побудовані на сучасному комунікативному методі навчання. І, ну, якщо вчитель користується нормальним підручником, то результат у вас буде ну, у будь-якому разі це буде сучасний підручник, нормальний. Тому що у минулому, там, я пам'ятаю, ще в моєму дитинстві репетитори сиділи з учнями і просто читали, там якісь вправи виконували, тобто вони обидва сиділи, дивились у підручник один напроти одного і просто виконували вправи весь урок.
Ну, це не комунікація, це не те, для чого ви вчите англійську. Ви маєте розуміти, для чого ви вчите англійську, ви вчите її для того, щоб спілкуватися. Тому вправи – це важливо, але вони не мають бути тільки вправи. Тобто має бути комунікація. Ви маєте обговорювати, відповідати на питання, говорити один про одного, строїти якісь діалоги імпровізовані або ще якісь. Тобто комунікація потрібна на уроці обов'язково. Далі, 13. Це якщо вчителя дратують питання. Ну, якщо учень ставить питання вчителеві, ну, для мене це супер. Тобто я дуже люблю, коли мені ставлять питання. Тобто ставте мені питання, я дуже радий. Це значить, що учень опрацьовує матеріал, і він в нього якби погружений. Тому якщо ви не глибоко або не намагаєтесь зрозуміти, що ви робите, то у вас і питань ніяких не виникає. Якщо учень ставить питання, вчитель має пояснити йому і не злитись, якщо навіть це питання здається дуже якимсь примітивним або простим. Якщо у учня виникло таке питання, значить він цього не розуміє, значить треба йому пояснити. Дратуватися через це вчитель не має. Ну, це якщо питання по темі, а не чому у тебе зелена футболка. Так, далі. І останній пункт, який взагалі, не знаю, потрібно, <laughs> це майже найважливіший пункт, і він має не виникати, але він чомусь виникає. Це коли вчитель не знає англійської. Ну, це дуже погано, звичайно, тому що він вас і не навчить, або він нас навчить якійсь своїй мові, яку розуміють тільки у цьому класі і більш ніде. Тобто вчитель має бути кваліфікованим, має сам мати гарний рівень англійської мови. Як перевірити вчителя, як знайти гарного вчителя, я вам розказував в відео першому і додатку до нього, як перевірити вчителя. Якщо у вас низький рівень, якщо у вас високий рівень, ви самі можете піти там десь загуглити щось або почитати у підручниках. Якщо ви бачите, що вчитель щось пояснює те, що не схоже на реальність, тобто, що ви ніде не бачили, або ну, ви бачили щось зовсім інше, то ви маєте спитати у вчителя, може Там вчитель і не англійську вам викладає, а якусь свою мову. Тобто сумнівайтесь у вчителеві, ставте питання, вчіть англійську. У мене все. До побачення.